Доброго дня! Сьогодні з вами Юлія Ворона та Микола Сікачина. І ми сьогодні покажемо вам комплекс вправ для домашнього використання. Для тих, хто говорив, що у вас вдома є турнік, да, і вас цікавили вправи на прес, які можна виконувати в домашніх умовах. Так от, ми готові вам сьогодні їх показати.
Ну, ми ще буквально трошечки там покажемо щось на найширший м'яз, буквально дві вправи. І дві вправи на біцепс, це якщо перекладина або ж турнік у нас є з адаптером для різних хватів. Да?
Да.
Ну, щоб це не було просто скучно і мало на три хвилини, то так і буде. <clears throat> Значить, перекладина вдома. Річ просто суперська. У мене взагалі з цією перекладиною такі свої інтимні стосунки, тому що завдяки їй я почав свій спортивний шлях самореалізації, підняв свою самооцінку. Розказати?
Я думаю, людям цікаво.
Я сам з вісімдесятих, грубо кажучи, а в дев'яності це прийшло мій такий підлітковий період, і на фізкультурі нас не жаліли, як зараз. Тобто у нас були певні нормативи самих перших класів. Це підтягування, відтискання від підлоги, прес. І от з перекладиною, оскільки я не був зовсім худий, такий трошки плотнуватий, у мене завжди були якісь питання. Тобто приблизно два-три рази на рік це така була хвилина ганьби. І в молодших класах те саме, що просто от учитель фізкультури показував там пальцем кожному, хтось там три-чотири хулігани підтягувались, ну, худі, малі, дерзкі. Ну, соответственно, що в мене з цим не складалось. Десь років у вісім приніс брат із спорттоварів перекладину, батько її вчепив в дверях, я як пам'ятаю, красиво, блискуче, я ставив табуретку, щось туди залазив, злазив, ну, не було зрозуміло, я там і втриматись, по суті, не міг. І одного дня мене заклинило, десь, мабуть, років дванадцять, не знаю, тринадцять, може раніше. І кожен ранок я підходив на ту перекладину, я чіплявся з усіх сил, там, як не знаю, як назвати, як сопля на заборі, да, на ній там щось болтався, питався зробити, скільки міг, і потім падав на підлогу, віджимався до відмови. Кожний ранок я прокидався, в мене якась там була мета, я ще там очі не відкрив, я залазив і це робив. Звісно, я нічого не розумів про систему тренування, про підходи, про негативні повтори, про це все. Я просто мучився. Але потім наступив урок фізкультури, я пам'ятаю, прийшов вчитель фізкультури, такий крутий мужик у нас був, офіцер, уже в старших, ні, не в старших, в середніх класах, мабуть. Такий справедливий, ніколи не говорив матом, система Іванова, всі справи, ми його поважали. І от він там всім там говорить, хто там підходить, там ти, ти, і потім так подивився на мене, ну, чи не хотів ображати, каже, ну,
Сходи.
Я підходжу на коражі, підтягую сім раз. Він офігел, я офігел, всі офігели, грубо кажучи. І він каже, ну це, в принципі, норматив якби на трієчку, ну, але за старанність я тобі ставлю чотири. Не знаю, який це сьомий клас був, може восьмий. Коротше, до того класу я не підтягувався ні разу, в одинадцятому класі ніхто не підтягувався більше мене. Якось так вийшло. Там тренажерний зал підтягнувся, щось там тудись. Але в тренажерному залі, як назло, у нас не було вертикального блоку. Тобто з перекладини я залишався все одно один на один, все йшов в дверях. Тобто я люблю цю штуку. Покажемо щось.
Покажемо.
Значить, відповідаємо на питання, що робити з пресом. Ми там трошки вже розповідали про підйоми. Спочатку ми будемо просто піднімати ноги до прямого кута. Чуть-чуть попу назад, щоб низ задіяти потужніше. І от таким от чином ми їх виконуємо. Юля їх виконує якісно, красиво, прямо со статикою. Даже я б так захекався.
Я зараз захекаюсь.
Я думаю, досить і зрозуміло, да, цей варіант.
Угу.
Видно, що пресик працює. Відпочити треба, поки показати повні підйоми. Давай тепер повні підйоми. Оце кайфова вправа, це моя взагалі улюблена. В дверях мені нічого не мішало, коли я почав її робити. Тому що як у мене спочатку були проблеми з підтягуванням, потім ніфіга собі. У мене з'явилися проблеми з підйомом переворотом, як це все соєдинить. І оцеї вправи мені трошечки не вистачало. Юля трохи хитрить згинає ноги, але враховуючи, що вона тільки що...
Там тренажер.
Там ще й тренажер спереді. У нас, ну да, ніхто ж не шукає легких шляхів. Квартира, розумієш? Не вистачає. Спускайся. От таким чином ми теж піднімаємо ноги. Ми не гімнасти, носки тягнути не обов'язково. Головне, що відчути весь прямий м'яз. Але тут фішечка в тому, що буде працювати весь кор. Як би ми тут не старалися ізолюватися, все одно в нас бокові вмикається. Якщо ми там зробимо раз дванадцять-п'ятнадцять красиво в натяжку, то ми відчуємо, що у нас і тут щось вмикається. Прямі підйоми. Ще можна робити підйоми на сторони, да, звичайні? Можна? Можна. <laughs> Типа, якщо можна, то роби, да?
<laughs> Я можу зробити.
Ну, я не знаю. Я тут навряд чи зараз поміщусь, тому що з моменту моєї перекладини я трохи виріс. І прийшов час, коли я в дверях теж не поміщався по зросту. Е, я, мабуть, спробую на трошки вище показати. Да? По суті, в кого не в дверях це перекладено, то можна робити. Тут у нас якраз якісь ограничителі, щоб я боявся себе покалічити. В общем, підйом на сторони. Взагалі нічого складного немає. Робимо те саме. До речі, колись почав ходити в тренажерний зал. Там у нас був один чемпіон області з пауерліфтингу. І оцю вправу він мене тоді просто захопив. Ну, я не міг робити, а він міг спочатку. Подивився старший хлопець, і він робив просто на три сторони. Що він робив? Він робив раз, опускався, робив два, як Юля робила, робив три І знову ж те саме в інший бік. Спробуйте зробити раз п'ятнадцять просто-напросто в правильному темпі, і ви просто офігієте, що ви відчуєте. Отут задіяно взагалі все. Я вже казав, що скручування ми не дуже сприймаємо, да?
Ти вже й руки качнув.
Скручування класна річ, але, от, наприклад, через скручування в мене почала превалювати верхня частина, це що під ребрами пресу. Її стало багато, воно теж не сильно симетрично. Живота в тебе немає, в тебе одні м'язи, в тебе наче щось трохи випірає тут. Неприємно. Неприємно. Далі. Ще не все. Як посилити навантаження? Якщо ви хочете комплексне навантаження на прес, а ноги ви підняти вже просто не в силах. Я показував вже там з прямого кута можна піднімати ноги. Не будемо повторювати, да? Покажеш нам схресні посі. Ой, давай не схресні, давай ми знаєш, що покажемо. Ти просто підйом розвела і звела ножки покажеш. Покажеш, супер.
Ну, я так по-лінивому мотаюсь, тому що я дівчинка.
Ну, лямки класна річ для чого? Для того, щоб ви заакцентувалися на робочому м'язі, а не думали про те, як би вам не ляпнути на підлогу. У дівчаток трошки сила хвату слабша. О, о, таким чином. Я в дзеркалі бачу твій прес. А ти бачиш?
Бачу.
Юля бачить твій прес. Просто зараз показуємо, що можна робити просто з перекладиною. Нічого не задумуючись, нічого.
Можна ще це робити.
Диви, яка зла.
Показувати, то показувати все.
Неправильно. А ні, ну я ж не відчеплюсь, то ще ж покажеш більш складніший варіант. Юля тільки що показала схрещування ніг. Таке. Я зараз покажу трошки для продвинутих, як його робити. Це коли ми беремо прямий кут оцей і поїхали, піднімаємо таким чином доверху, ножнички такі, і опускаємося знову в вихідне положення. І знову сюди, і сюди. Працює там просто.
Угу.
Хорошо. Що, ваш вихід? Піднімаємо рівень складності. Коли ми можемо вийти з квартири, і в нас ще десь є перекладина
То я повинна на неї залізти, да?
на вулиці. Як за неї залізти? Можемо звідси.
Давай.
Можу лавку взагалі тобі поставити. Ти тільки роби, як то кажуть.
Ні, ну що, весна. Питання задають. Актуально, треба показувати. Давай. А то всі дієта, дієта. Сидять мегаблогери. Обличчя в камеру не влазить. І розповідають, як ви неправильно харчуєтесь і неправильно робите вправи.
Я тут
Це зла жінка, якщо я її періодично сам боюся. Але таким чином тут пробуємо. Живіт напружений, да, бокові напружені. Усе чітко. Ти жива?
Да.
Ну давай покажемо щось ще. Якщо все те, що ми показали до цього, вам вже там якось не вставляє, то там десь у нас на каналі є шортик з хвостом дракона, да? Якщо нема можливості робити на підлозі, можна щось зробити наподобі на перекладині. Якщо чесно, тренера голова не лопне, то він покаже. Значить, як це робиться? Упрощений варіант. Стоечка. Опустилися, оп, знову сюди, піднялися, опустилися, знову сюди, піднялися, опустилися.
Добре, що це не я показую.
Погано, що я.
Що це вообще?
З пресом, я думаю, досить поки що.
Да.
Захотять люди побачити більше, ми покажемо ще якісь веселі і забавні трюки. Пару підтягувань.
Давай.
Ну, раз ми тут зібралися. Ти на найширший покажеш, да? Люди часто путають підтягування на найширший м'яз, як вони кажуть, що там на біцепс. Зазвичай найгрубіша помилка, яку ми бачимо в соцмережах на Ютубі, хтось розумний показує. Щас.
Угу.
Хочете широчайше, підтягуйтесь широким хватом. Хочете біцепс, візьміться отаким хватом підтягуйтесь. Ти в це віриш?
Так собі.
Я не вірю. Тому що що таким хватом, що таким хватом можна розфігачити найширше м'ясо спини. Моя спина пішла в ріст, будучи пауерліфтером, я стягав там триста. Спини в мене найширшого м'язу не було. Я подивився на як тренує спину Доріан Ятс, викинув всі блоки оці і почав тягати отак. У мене наросла спина.
Угу.
Покажи.
Хват знизу. Знизу.
М, Оцей?
Да. Якщо ми просто тренуємося на біцепс, грубо кажучи, нам треба підтягуватися десь до лоба або до носа, просто загинаючи руки в ліктях. Юля покаже на найширший. Якщо ми хочемо найширший, то ми працюємо ось цим найширшим м'язом. Тобто тут грає роль положення ліктя відносно тулуба. Ну і звісно, що плечі вона теж опускає, тому що треба задіяти і низ трапеції, і всі інші там якісь м'язи. Да? Просто коли таким хватом підтягуємося, ми розтягуємо середину, трохи навіть низ спини, да? Включаємо. Коли ми підтягуємося, брись, хват із ширини. Широким хватом ми більше задіємо малий, круглий, великі м'язи. Це вам буде оця ось тут ширина під рукою. Там хтось за голову підтягується, хтось ще кудись, хтось каже, давайте лікті вперед, буде лучше. Не буде лучше. Коли ми говоримо про ширину, нам треба отам ота ширина. Що треба зробити? Грубо кажучи, підняти, опустити плечі і лікті. Руки розгинати навіть не обов'язково до кінця. Розтягнули ось оцей участочок і ним же десь на очі піднялись. Все. Лікті в сторони, не вперед, не назад. Буде вам щастя. Так?
Да.
Що стосується біцепса, це вже ми так, вдогоночку. Хочете біцепс, по суті, можна ті самі хвати, навіть можна і таким хватом, але він незручний. Ми через адаптер покажемо, да? На брахіаліс просто ось біцепс. Як треба підтягнутися? Викинути з роботи спину.
Спину.
А як викинути з роботи спину? Забути про положення оце ліктя тягнуще. Біцепс — це, по суті, функція, що у нас?
Сгибатель.
От треба зігнути руки просто, да?
Згинач.
І все. Зігнеш? Чи це буде моя прерогатива? Давай. Тут мені трошки мало може бути місця. Пішли туди там. Вужчий хват. Тобто, якщо у вас немає гантель, немає штанги, але у вас є перекладина, то вам, по суті, цього достатньо. Як ми беремося? Таким хватом. Ще раз, просто намагатися зігнути руки в ліктях. Тобто не обов'язково їх тоді повністю розгинати. Наша задача ось, ось, грубо кажучи, я згинаю руку в лікті. Десь туди, до лоба. Найширший м'яз тут уже як стабілізатор, просто розриває руку. От якось так. Міняємо хват, нічого не зміниться, той же самий юмор. Тут не влізу, да? Пішли. Пішліть, як ти кажеш.
Ми йдемо.
А десь звідси все зняти. Знову ж таки. Є ще підтягнення, до речі, армреслера короткі. Це коли ми на зв'язки сустав, на зв'язки сухожилля підтягнемося. Там від лоба до підборіддя. Ну, ми покажемо звичайний просто. Знову ж таки, згинання в ліктях. Ось все. Ось все. Назад і лікоть. Все. Ось все.
Я так і не вмію.
О. Виключиться камера, мені все, да? А ти так не вмієш.
Так а що, щоб я вміла, в мене було б біцуха побільше.
Ну просто коротко про те, скільки там раз сім підтягнувся. У мене руки вже забиті, найширші, наче взагалі нічого не робив. Дієво?
Дієво, ефективно.
Дієво. Завжди раді піти на зустріч. Є питання, задавайте. Ми будемо відповідати. Юля, фіналочка.
<laughs> Від вас лайки, коментарі, підписки. Чекаємо ваші запитання і до нових зустрічей.
Щастя, здоров'я, а нам репостиш.